Син загинув 18 жовтня 22 року. Ось буде 2 роки, як він вже загинув, немає з нами. Він загинув, коли звільняли Херсон, і під Херсоном село Трифоновка він загинув. Він був на нульовій позиції. Ну, збивали вони ці ж ракети, що там в небі летіло, вони, їхня група, він був командир підрозділу, він був. І збивали, і, видать, попали вони під мінометний обстріл. І так склалася судьба, що в 11 ранку він написав, що все норма, а в 2 часа він загинув. На другий день вже мені принесли звістку, що його немає. Коли почалась війна, це 24 числа лютого, а 1 числа він вже був в часті. Він вже пішов, він не ждав, що йому принесуть.